Вчора вночі російські терористи нанесли черговий удар керованими авіаційними бомбами по Новопавлівській громаді. Цього разу терористи влучили прямісінько у Новопавлівську школу. Новопавлівський ліцей номер один – єдиний загальноосвітній навчальний заклад громади, у якому сьогодні навчається понад двісті дітей. Вони несуть нам освобождення, говорять вони. Звільняють нас від освіти, від культури, від світла і тепла. Вони звільняють нас від цивілізації. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року ця школа вперше відкрила свої двері для дітей та вчителів.
І мені зателефонував місцевий житель і з таким страхом: "Микола Васильович, а ви де?" Я кажу: "А що трапилось?" Е, Та у нас там прильоти страшні." Я потім е, почав телефонувати. Е, Мені почали казати, що десь в центрі там е, і так далі, і так далі. І я зразу приїхав сюди. А потім, поспілкувавшись з людьми, які мають. Е, Я сказав, що два каби прилетіло, але мені потім е, із достовірних джерел е, мені сказали, що сюди прилетіло три каби, і ми бачимо от е, одну вирву. От е, це був один е, каб, який впав на подвір'я, і потім, я так розумію, ще два каби прилетіло.
З вашого повідомлення ми зрозуміли, що не дивлячись на ці просто жахливі руйнування, ну, вони неймовірні, ніхто не постраждав з людей.
Е, Так, е, тут нікого не було. Е, Повинен був е, прийти сторож тут сторожувати, але він приходив на дев'ятнадцяту годину зазвичай на роботу, а прильот був сімнадцята тридцять, тому е, сторожу дуже-дуже сильно пощастило, я так вважаю. Рядом е, живуть люди. Е, То перші три будинки, які знаходяться тут в безпосередній близькості від школи. Е, Перший будинок взагалі має дуже-дуже велике руйнування, а інші будинки е, випали вікна, двері, там е, дахи порозкривало. На території Новопавлівки це єдиний навчальний заклад, це Новопавлівський ліцей. І саме на цей момент е, тут навчалась двісті одна дитина. На дистанційній формі, звичайно, і вчителі е, зараз ведуть Викладають уроки з дому, тобто навчальний процес не припиняється.
Враження, що хмара стояла в мене над хатою там.
Юрій Васильович, а скільки ви тут директором попрацювали?
п'ятнадцять років, з дві тисячі десятого року, а взагалі з дві тисячі другого працюю тут в школі.
А вза...
Сам відходив сюди, створювали опорний навчальний заклад. Да. Це був кабінет української мови, а далі кабінет біології. Стількох поколінь з мультимедійними дошками, з новими меблями. Ось тут відкиляв общежиття.
Ой-ой-ой.
Вчився. Я ходив сюди дев'ятий-десятий клас, закінчив в вісімдесят третьому році. І звідси я, тут я отримав атестат. І тут пройшли мої найкращі шкільні роки. Е, не хочу сказати нічого поганого про ті школи, в які я ходив. А я ходив в початкову школу і ходив в восьмирічку, а потім вже тут десятирічку. Так ми, так ми називали тоді. І це ж був уже такий і період життя, е, ну, вже я був майже дорослим, да, і тут, ну, пройшли найкращі часи мого шкільного життя.
Це пам'ятна дошка.
Керівник була Зіна Михайлівна. Гвоздь Зіна Михайлівна, яка у нас була класною керівницею і викладала фізику. От. І Зіна Михайлівна живе тут рядом. Я вчора зразу після прильотів зайшов до неї. У неї там досить велике руйнування, але, слава Богу, вона жива, здорова, але дуже хвилюється, дуже-дуже, звичайно, вона налякана, і сьогодні я там не був.
Двері ж не відкриваються тут. <laughs> Так, щоб.
От взрива чи що?
Да. Ось ж, подивіться, ось повиривало. Ось. І ці, і ці. Ми зібралися з учителями-пенсіонерами, пішли поплакали. Нам обідно, ми всі тут починали. Пішли всі на пенсію від селя, а немає нічого. Ми дійсно поплакали. Ну як, ото, оце ось виглядає, це хімкабінет ось. Хім, а за ним рядом фізкабінет. Ми то ходили дивитися. Я любила свою роботу. Так що і учнів згадую. І часто вчора багато дзвонило, кажуть, як глянули, Зінаїда Михайлівна, школа горить, а ми знаємо, що ви рядом живете. Як ви, кажу, вже то буде.
Дивилися, плакали, бо життя там пройшло. А то і все. А що зробити? Аби можна зрозуміти мету цього варварства іще. Для чого все це робиться?
Це правда.
Чим школа мішала?
Ось у мене посікло, кров тече, рука, нога. Їсти хотіла, варить гречку. Тіло на мене стекло. А другий раз взагалі. Все повилітало, всі вікна, стекла, криша, все. На малого шкаф на голову впав.
Пожалуйста.
чотирнадцять їм поїхали. Так ми хоч їхали до батьків. А тепер куди? У нас так завжди.
Так а хто ж нам поможе, як не одне одному?
У нас так завжди. В трудну минуту ми, ми всі в зборі.
Дома кричала, страхи Господні, я за онука боялася. Я за ті вже вроді трошки пожили, побачила, що воно бачило. Його досі в школі. Я це тільки дивлюсь та й кажу, боже ж мій, що ж. І пішла від цілі школи, пішла на пенсію.
А ким?
Больно.
Боляче, боляче.
Ви навчалися в цій школі?
Да. Що, що і все. А ці брати наші, сестриці подарки посилають. Ми ж сестра братнього народу.
Ну, нічого. Переживемо.